Наша, наша постійна рубрика «Питання у психолога».
Добре. Поїхали. Які є от частини твоєї особистості, які ти ще не прийняв, а ну ти їх ще і не відкинув, і не прийняв? Ти не знаєш, що з ними, ну, типу, що з ними робити.
Що своєю жорсткостю робити? Я дуже принцип, я дуже принциповий, виявилося, що я дуже принциповий і а, достатньо системний, а я хочу бути дуже легким, повітряним таким собі, поняла?
А скільки, скільки відсотків ти все ж таки вирішив прийняти?
Вітряним.
Скільки відсотків?
п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят?
Угу.
Хорошо. А де все ж таки буде п'ятдесят один відсоток?
Що таке п'ятдесят один?
Ну, де буде сорок дев'ять відсотків, а де п'ятдесят один?
<clears throat> Я хочу прийняти себе, яким я є. І там уже балансувати, м, щоб не, не, нікого не ранить, не, не тиснуть, е, дати кожному свободу.
Угу.
Взагалі треба займатися просто собою, і все. І оставити в покої всіх людей інших.
Угу. Добре. А чим ти себе підтримуєш?
Новинками.
Ага.
<laughs> Якщо я щось таке новеньке побачив, купив, десь був, полазив, приїхав, поїхав. А, мені іноді треба людина, щоб була дуже подвижна, подвижніша, ніж я, щоб наче в моменти, коли я якось зациклений, вона раз-раз, типу, тик-тик, налегке, па-па-па.
Який ти для себе друг?
Зараз краще, ніж раніше.
Угу. Опиши його.
Е, мій інтерес, е, зараз я себе так випро- виставляю собі, що весь інтерес в, в світі — це я. У мені перший інтерес.
Угу. Угу.
І я розумію, що цим всім людям, які мене оточують, і- інтересний я. А я, вони інтересні мені, бо я інтересний собі.
Угу. То який ти друг собі? Та про цікавість, типу, що ти цікавий сам собі?
Ні, я себе, хо- я от себе розумію, я себе підтримую, я себе розумію, звісно, я, м, я, я потребую розуміння себе, я, я, під- я, я прийняття потребую других людей, але це ж все то, що ти себе не приймаєш.
Угу. Розуміння.
Треба себе, я себе, прийм-, себе зараз, я учусь приймати, і приймаю себе набагато більше, ніж раніше.
Угу. Угу. Хорошо. <clears throat> Який був момент у минулому, що ти, скажімо, змінився, тебе якось по-іншому, твій погляд змінив, наприклад?
Ну, в житті, якщо ти хочеш зберегти людину якусь поруч з собою, або друзів, або в, в щось таке, ти змушений мінятися, щоб людям з тобою було комфортно.
А який момент тебе змінив?
Ну, коли ти не хочеш ранити інших людей. Мені важливо не ранити нікого, дати всім простір для життя, для творчості. А мій характер такий, що я наче, я знаю, як, я, я чесно знаю, як лучше, але людям це не треба. Це треба за гроші. Коли тобі платять, ти кажеш, як лучше, і там хорошо. А якщо не платять, то краще нічого не казати.
А момент був ситуація, що змінила тебе?
Ну, так, щоб сказати, щоб, ну, прям кат-, кардинально, то я не можу. Це такий довгий процес. Довгий процес реабілітації, Марія Миколаївна, е, психолог. М, я зробив психологію своїм хобі взагалі.
Угу. Угу.
Ну, і, і при тому якась, якась і профі-, це ж професійна робота.
Угу.
Е, що таке для тебе щастя? Як би ти от сказав формулу щастя, наприклад?
Щастя – це бачити, бачити його в кожній секунді життя. Оце щастя. Тому що це момент, миттєвість. Або щастя немає. Є, щ... є момент щастя, а він тільки момент. І треба розуміти, що не можна ну, хотіти постійно щастя, типу, а я в щасті, я в щасті. Це просто приймає життя і, і от насолоджуєшся, радієш кожній секунді.
Добре. А що таке для тебе зараз сенс життя?
І що для мене сенс життя? Жити, ми живемо в дуже складний час. Я ж сам це усвідомлюю. Війна, обстріли. Я хочу реалізу-, реалізуватися. Хочу бути успішним, багатим, реалізованим, здоровим. Тобто бачити, і хоча не заважаючи ні на що, йти, йти, йти і реалізовувати всі моменти, які відкривають тобі кожен день.
Угу. Скажімо, <clears throat> що ти залишиш після себе?
Що я залишу після себе? Мабуть, посмішку на устах людей, які мене згадують.
Угу. Угу. А є от щось, якісь моменти, які ти от боїшся, переживаєш за них?
Ну да, ну те, що вне мого контроля, втрата людей, втрата можливостей. Я дуже радий, що, слава Богу, що ніхто з моїх близьких не виїхав за кордон, і в мене немає цієї думки втратити все і починати з нуля. Бо це дуже велика трагедія, насправді. Втратити все, ну, типу, оставити все і почати з нуля, це дуже велика трагедія. Дуже. Я, в мене такого в житті... Я, я дійсно боюся випробувань. Мені здається, що деякі люди такі випробування в житті мають, що це капець. Я взагалі не знаю, як вони виживають. Я вчора у Марії спитала, є були люди у вас, у яких більше проблем, ніж у мене? Вона пішла ржать мені в лице. <laughs> Вона каже, та ти вообще, ну ти вообще налегке живеш. Вона каже, хорошо.
Добре. Що тобі от саме зараз подобається в твоїй роботі, саме зараз?
Мені дуже подобається моя робота. Я кайфую від, від моїх мільйонних переглядів, від людей, які мене дивляться, що вони пишуть, я читаю, я насолоджуюся. Взагалі, я от, ну, я професіонал, і я розумію, в чому професіоналізм. Професіоналізм – це створити синергію з тою людиною, якою ти спілкуєшся. Не своє нав'язати і не її вислухати, а разом слухати, чуть, говорити і от створювати от з двох, створити третє. Тому що, щоб кожна людина після розмови, вона надихнулася, ну не факт, що вони там щось почують, але вони послухали, вони думають, блін, ну класна життя, можна жити, треба жити, ой, а, а є можливості. Дать шанс, от і мій курс «Зіронька сяє», і це супер, що я створив цей курс, я кайфую від нього, тому що я сімнадцять років стажу педагогічного маю, там десь сотні, сотні дітей, людей вивчив. Зараз я розумію, що людям треба дати можливість показати, що реально, якщо в мене вийшло, то і у вас все вийде.
Де ти більше перебуваєш: у майбутньому, теперішньому чи минулому?
Е, я взагалі не перебуваю в минулому. У мене бувають гложуть якісь ситуації, які н- поза моїм контролем. Але те, що поза моїм контролем, я учусь вис- в- відставляти назад і не думати. В- Я сейчас, я навіть не думаю, що буде далі. Я чесно, я за- стараюсь зараз. Є все таке, робимо. Є от цікавеньке, робимо. Е, Давай, от зараз, от зараз, от зараз. От зараз я тут, я не хочу нікуди бігти, спішити. У мене ефір сьогодні ввечері, але я, про- я зараз про це не думаю. Я, бо я про нього подумаю перед ефіром.
А що таке було от в дитинстві, наприклад, до школи, а, що от, наприклад, перенеслося зараз на твою роботу? Ну, якісь, можливо, щось тобі роб- подобалося робити, чимось ти там грався, наприклад, що зараз якось воно е, от, е, переноситься, ну, скажімо, на твою роботу.
Ну, я ж з- я люблю красиво, я з дитинства хотів бути модельєром. У мене дівчата, Іра, і мої близькі, ти, і всі- всіх можу одіть, придумати, що сказати, як, як виглядати.
Угу.
І зараз мій курс, він теж про те, як виглядати на камеру, виглядати, взагалі, як створювати красивий контент. І мій крас- канал красивий. От мій, просто мій канал і мій контент, він красивий. Він може бути сумбурний, е, наче непідготований виглядати, але воно живо і красиво. Я люблю красиве. І я грався ляльками в дитинстві, в мене була Барбі, мені купив її папа. У мене дівчата зараз. Ну, і це мода, це красиве, поняла? Як зробити красиве з нічого, мені це дуже подобається.
Добре. М, Як от виглядає твій ідеальний робочий день і з поєднанням, а, скажімо, і твого хобі, і там, наприклад, можливо, спорта, і там, де ти з дівчатами, і взагалі, як він от виглядає?
Ну, дуже насичений, Оль. Ну просто.
Ага.
Я б, може, обрав оцю ізвозку з дітьми, що я це і працюю таксистом за безплатно. А, але м, я наче з одного боку розумію, а з іншого боку не хочеться, тому що це час з ними проводити. Я проводжу, ми їдемо в машині, щось говоримо, ми поруч, все-таки мені хоч... Я завжди, я навіть коли діти народилися, я старався навіть якось роботу отак ходити, зна- отак роботу строїть, щоб тільки бути більше поруч.
Угу. Як ти себе бачиш через три роки?
Ну, я себе бачу в дуже гарній фізичній формі чогось. М, Дуже, е, дуже мобільним, дуже подвижним, е, енергійним, міцне здоров'я. Я е, через три роки, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один.
Да.
Е, багато подорожую, багато людей, багато навчання, у великій там мільйонній аудиторії несеш якусь інформацію їм.
Угу. Як ти бачиш себе в сорок п'ять років своєю професією?
Ну, я зірка. сорок п'ять, сорок п'ять років. Я зірка, я... Але я дуже, що я займаюся, ну, це мої, моя медіа, ме-, медіа імперія, Костильов онлайн, це щось зі мною пов'язано, плюс, е, мотиваційний спікер.
Ну, чим ти займаєшся?
У кого була Анжела Перла це?
В Мексику.
А, ем, Кехо, ні? Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Напишіть мені, хто, у кого була Анджела Перл в Мексиці на ретріті великому. А оце, оце таке, як він, Денні Робінс, це не Денні Робінс. Не Тоні Робінс, а я, хтось другий. Хто там в неї був?
Та я зрозуміла, в мене ще книжка.
Коротше, типу як Тоні Робінс, такий великий мотиваційний тренер, де можна робити і медитацію, і успіх, і людина, і пізнання себе, і творчість, і краса. Всі мої друзі цим займаються, ти психолог. Ну всі люди, тому що в мене величезна команда, команда як робота і друзі як життя, які займаються спільними інтересами зі мною. Мені, мене є з ким це робити.
Що ти точно не хочеш, щоб було у твоїй роботі у майбутньому?
Поспіх. Я не хочу, щоб був поспіх. Я хочу, щоб це були люди талановиті, робочі, знали свою роботу і не питали, що робити.
Угу.
От якщо, блядь, питає, що, що робити, то хочеться сказати много.
Ага.
Щоб людина розуміла, що ми робимо і для чого ми робимо. І, звичайно, це, це має бути фінансово, фінансово, фінансово,
Оплачено? Чи що?
ну, ні, не неправда, фінансово забезпечено, щоб це, щоб це давало великий фінансовий фідбек, тому що енергія, енергія моя коштує грошей.
Це важко?
Я її так часто в житті розпиляв просто так, чесно, просто так.
А ти вже вивів формулу, от як поєднати роботу і все ж таки там відпочинок, хобі, що це, як, як тайм-менеджмент, чи, не, чи як сказати, от твій час працює на це, коли ти поєднуєш і те, що тобі подобається працювати, і проводити час з сім'єю, і з друзями, і ще багато там навчатися, ще щось такого плану.
Ну да, ну, треба прибиральниця.
<laughs> І все, да? <laughs>
Прибиральниця і, може, якийсь водій, щоб було дуже багато ізвозок. Іра, діти, ну, Іра навчиться водити, дай Бог, дівчатки. Ну, і знаєш що? В тайм-менеджменті класна штука, тому що багата людина – це та, у якої багата успішна людина, це та, в якої час на все, у якої багато вільного часу. От мені подобається бути багатим, успішним, коли в мене багато часу. Даже на херню. Даже на херню. От просто це так класно, даже на херню. Бо херня – це, це час дозвілля. Я тисячу разів сказав і на каналі, що дозвілля – це не робота, це не хобі, це те, що ви робите поза цим всім. І, о, і ще в мене така сорок п'ять років, це я оточений людьми успішними, багатими, красивими, а, які дуже люблять світ, які несуть новизну постійно.
Угу.
Угу.
Хорошо. Якщо от взяти твоє життя, які є такі рольові позиції Діми?
Діма дуже, у нього робиться, що він дуже давкий. Типу, що надо все, надо сконтролювати, жрать, успіть, Це за рахунок того, що дуже багато людей навколо мене, наче стиску, і мені цього тиску не хорошо. Я не люблю тиск, і я сам не люблю, я не люблю тиснути на людей, але воно виходить, що я наче виходить тиснуть. Тому що ти хочеш, виходить, ти сказав про тайм-менеджмент, тобі треба кучу свого встигнути, та ще й обслужити всіх. І в результаті це ти береш і тобі треба зжатися.
Хорошо, Діма, Діма на роботі, а, ну, Діма, коли записує ефір, і Діма дома.
Да.
Одне те, одне те саме лице, одне те саме Діма.
Ну я для себе ж да. Ну я для тебе себе таке.
А для інших?
Не знаю, спитайте в них.
Добре, <laughs> хорошо, спитаю. Е, так. Що ти найближчим часом хочеш змінити в с- е, в роботі своїй?
Я хочу, щоб були більші масштаби, нові проєкти, просто окремі інтерв'ю. Взагалі, от більше уходити в... Ну, знаєте, це слово розважальний контент, мене тошнить від нього. Це ж не піськи-міськи показувати. Це те, що надихає і розважає одночасно. Дає мотивацію і учить. Мені, я не можу, я, я ненавижу пустих людей. Веселе теж може бути не пусте. Ну, типа, Юрій Нікулін він був веселий, але він же не був пустий.
Угу.
Це, хто не знає, це такий актор ну, радянський.
Добре. А що ти взагалі с- е, шукаєш у стосунках?
В стосунках?
Да.
Е- свободу, розуміння.
Угу.
Свободу і розуміння. Коли от розуміють тебе і от і коли не зрадять. Зраду я туди впихаю, типа, не кинуть, не одвернуться, зрозуміють, спитають, допитуються, а що так, а що случилося. Типа, наче, от, щоб не було байдужості. А не типу, та хер з ним, типу, такий ось він такий, типу, ну такий, все понятно. Ні, людина міняється. Ти можеш поговорити, розказати про все, що тебе там хвилює, переживаєш, і в кожній ситуації є подія. А я людина, яка здатна мінятися. Я почую і скажу, ой, мені тут не так. Але мені важливо, щоб мене теж почули. Бо якщо я вклав три, то мені треба, щоб вернули три.
Ти віриш, що людина міняється?
Ні. Але я вірю в це.
<coughs> Давай п'ять.
Я вірю в це з великою... Ні, людина може ставати собою. Коли вона собою стає, вона наче живе по Божому промислу, по ангелу, вона не грає. Я не вірю людей, які грають. От, типа, а що це нічого страшного? Типа, знаєш, відвернулись, типа, нічого страшного. Собі забивають, гложать себе, кончаються, але не визнають. Я не можу, боже, ти ж придурки. Є ж набагато легший спосіб. Подивились, подивились, продумали, проговорили, дійшли консенсусу, що кому не нравиться. Ні, то це закриватися, та щось там мутить, щось собі. Я взагалі такого не розумію. Що це бред якийсь.
Я вірю, що люди міняються.
Я вірю, Оля.
Ні, справа в тому, що я вірю, коли людина починає працювати над собою, розуміє, що не так. Не ржи, пожалуйста, не ржи.
Я вірю. Ні, в такому, я тобі сказав, якщо вона стає собою, не грає, а відкрита, наче так наізнанку стає, і ти розумієш, що я така чи такий.
Угу.
І ти кажеш, я така чи така. Ти миришся з тим чи не миришся? І все.
Коли ти відчуваєш себе цінним для людей?
О, божечки.
Коли я відчуваю себе цінним для людей. Коли просто так щось. Коли підуть з тобою, а не з кимось. А, коли позвонять тобі, а не комусь. А, коли виберуть тебе, а не когось. А, коли спитають тебе, а не когось. От коли тобі надають більшу важливість, ніж комусь. Ти відчуваєш, що ти цінний.
Угу.
І коли людина заради, не заради тебе, а заради якоїсь спільної думки, ідеї, бажання готова сказати, ну я тут був неправ чи не права.
Угу.
І от, типа, от я хотів би по-другому, але не виходить. Це відвертість. Я дуже відверта людина. Мені відвертість – це найважливіше в житті. Відвертість. Коли ти відвертий, коли ти нічого не приховуєш.
А чого дуже багато людей вважають, що ти е, ж кажеш, що типу, по- по-твоєму було? Вони кажуть, бо, типу, вони кажуть, що ти не відвертий, а кажуть, що ти, типу, хочеш, щоб було по-твоєму.
Бо в мене є таке. Е, тому що іноді люди не можуть витримати мого напора.
Енергетично.
Енергія, енергетично. Я, я готовий чути людину, але просто людям здається, що мій оцей енергетичний запал, що це типу тиск. Та це, блядь, не тиск, це ж просто я от так говорю з вами, я, я от чую вас, давайте, говоріть. А люди то тикаються, пик-мик, отак ти, ти до людини прикалуєшся, пик-мик, отак і все. Я, що так пик-мик? Я ж тобі відверто кажу. Я не граю, я готовий вислухати, помовчати.
А ти більше віддаєш, чи ти е, чи отримуєш?
Я більше віддаю, це ужасно. Я більше віддаю.
Угу.
Я отрим... Зараз якось я навчився, що є оця воронка, коли ти отримуєш сам від себе.
Угу.
Ну, я більше віддаю, я дуже багато віддаю. Навіть по моїх відчуттях я дуже багато віддаю, навіть коли не просять. Хоча це погано, але що є, то є.
А от яка твоя рольова позиція в сім'ї? Ти рятівник, ти там лідер, ти там батько.
<clears throat>
Е,
Я, типу, людина, яка все рішає, затикає дирки. І всі живуть хорошо. Ну так воно удобно. Іра живе прекрасно, дівчатки живуть прекрасно. І все, нам пише уборщиця, яка жила прекрасно при уборці і стірки, то взагалі було б ідеально. Ні, мене нас мене влаштовує. Іра, тебе влаштовує?
Угу.
Ну, то й слава Богу.
Це був звук із-за кущів.
<laughs>
<laughs> Хорошо, добре. А,
Ні, насправді мене так влаштовує, по-чесному, ну, ну достатньо все. Е... Іра дуже складна людина в, в, в побуті.
ні.
По-різному.
По-різному. По-різному. Да, у мене просто високий запрос. Як має бути, у мене це асцендент в деві, асцендент в деві для мужика — це капець. Просто хуже не може бути. Це одночасно ти, ти перфекціоніст, типу, хочеш, типу, щоб мені дуже важливо, щоб було чисто вдома.
Я дева.
От чесно і затишно, типу, поняв, і хтось це робив. Ні я, ні Іра, ми не встигаємо це робити. Двоє дітей, куча робот. І наче хо... ми обидва цього хочемо, а такого не виходить. Де ця людина, яка це вміє робити?
Хорошо, ти вмієш просити підтримку?
Звісно.
<coughs> Ну, звісно, мені.
Ну, ти вмієш говорити про свої болі людині?
Звісно, я можу це всім, я всім це кажу. Ну, я просто можу сам зробити.
Хорошо, а якщо...
От іноді легше самому зробити, ніж щось таке порозказувати. Ні, я розказую, але якось я, я лучше зроблю. Іноді ти, я дуже розумію контекст. В якомусь контексті, ну, це не можна. Якщо ось Іра зараз пише сценарій, то що вона мені, мені лучше вона написала сценарій, ніж убирала чи там щось готувала. Звісно, лучше як сценарій пише класне, щось, це кайф, це для всіх кайф, це для світу, для мене інтерес. Тобто я можу, виставляючи пріоритети, я розумію, що для мене важливіше. Жінка-куховарка чи жінка там митець? Звісно, жінка-митець. Бо куховарка може бути і приходиться і мені, і їй, але ж вона може бути нанята. Ну, що, що кому що?
А ти відчуваєш, як, на- наприклад, зазіхають на твої кордони особисті?
Це дуже сложно зі мною. Я вам б'ю зразу по морді. Мій... Я можу чиїсь порушити, але учусь не рушити. Скажи. Скажи, що я учусь не рушити чужий кордон.
Ну, от мої ти не рушиш.
Ну, бо ти якось і не захищаєшся. Я, але мої кордони важко порушити. Чи можна, напевно. Я, я, ну, дивіться, в мене, в мене мощна достатньо енергетика. Люди бояться щось таке сказати, і все. І, і в них з'являється страх і кажеться, що я такий давкий. Що типу, ой, лучше не скажу. То не кажи.
Хорошо, який момент сьогодні для тебе був таким, ну, якимось, знаєш, таким знаковим, цікавим, но- новим якимсь?
Ми дуже гарно провели час тут. Все було по своїх місцях. Е- можна було полазити, як дитина, як взрослий поговорити, як блогер познімати. І взагалі будь просто лазити в кущах.
Добре, розкажи про свою внутрішню дитину.
Моя внутрішня дитина. <clears throat> Це ще прекрасний чоловічок. Він такий самий, як я, тільки ще лучше, бо в нього немає такої кількості відповідальності, терепири, але він прекрасний. Ну, я, я є він. Я його не даю в обіду.
Трошки замерзла просто.
Ні, колись, ну, коли обіжають, то, звісно, я обіжаю, внутрішньо обіжаю.
Ага.
Не обіжають неприйняттям, одвертанням.
Тебе зараз ще, ще не сприймають люди? Якісь близькі, як ти вважаєш?
Я не, не інтересуюсь. Мене це не дуже хвилює вже зараз. Ну, знаєш, якщо ти якісь проявляєшся якісь негативні якості, типу там тиск, то, звісно, вони сприймаються, але їм це неприємно, і що вони будуть радіти цього чи що?
А який от, можливо, можливо, запах, смак, звук тобі нагадує, що от таке асоціюється з щастям, з гармонією, з безпекою?
Да. А, там є такий запах одного порошка стирального, я знаю його, там є такий запах порошка, і я коли нюхаю, кажу, блін, це запах порошка. Мені він подобається, він якийсь мені завжди такий флешбек, початки якісь класні. Потім мені подобається запах винограда у нас на, на, на заборі.
Який ще запах. У нас вдома гарно пахне, мені подобається.
А якщо б, наприклад, м, от твоє життя — це якась страва.
Да.
Опиши, які там є, м, інгредієнти, що це за страва, як, як би ти цю страву приготував? Це твоє життя. Зараз.
М. Моє життя як страва.
Да.
Ну, перше, в мене є, ну я не знаю, як страва, в мене є такі налісники, як робила мама колись в дитинстві з сметаною, дуже смачні. Мені вони подобаються. Я прям потім це якісь пасти, і в мене зра- щось, ну, ти бачиш, сказала, мені зразу появилася риба. Така біле філе на такій величезній металевій тарілці, дуже розкішній, типу срібній. А, мет- е, філе білої риби, красиво розрі- розроблене, варене таке, і зверху полито оливковою олією, ну, гіперсмачною, і лімони багато. Ну, і ця страва, і в ній є лімони. А паста. <clears throat> Я б, мабуть, все-таки зараз би вибрав би пасту з, з цим, з не, кри- не, не морепродуктами, а з.
Ага, так.
Ой, господи, Іра, піди поговори. Це не, не можу на камеру говорити. Коротше, і така паста, червона паста з такими вонголе, такі білі, білі мідії, білі ракушки.
Мгм.
Подожди, риба, білі мідії, мамині, мамині налісники, кава. К- Ота кава, коли льють, і в неї оранжева пена, оранжеві крема. Оце, да, оце кава.
Да, я знаю.
А, по десертах. Ну, ж я по десерт зараз не скажу, який десерт. І фрукт, ну, фрукти, але більше, типу, малина, ож- малина, лохина. Ну, лімон там має бути. Навірно, таке, Оля.
Ага.
Ну, це на зараз, завтра я можу помінятися смак.
Хорошо. Як ти ставишся до свого тіла? Чи приймаєш ти його повністю?
Я все життя хочу похудати, Оля. І зараз я якось легше ставлюсь, тому що с- я розумію, що в мене гарне міцне тіло. А, я тобі поясню чого. Я був у Тані Михайлишини, на псих, психонумеролог оцей, не нумеролог, а психова цифра, цифрова психологія. І ми там розбираємо. У мене цей двойний, двойний імператор чотири чотири, поняла? І дєва оця.
Петрушка, да?
Моє тіло говорить, що це людина дуже роботяща, знаюча собі ціну, твердо стоїть на ногах і достатньо принципова, у якої є етичні принципи. І таке в мене тіло. Згодна, да? Тобто я, я хочу таке тіло мати легке, таке неповер...
Угу.
таке біготне. Хоча я дуже повороткий, я дуже пластичний і все, але от я зараз розумію, що я такий, це, мій, це, це, це моя суть.
Ну, ти відчуваєш своє тіло? Ой,
Зараз я відчуваю його краще.
Бо я займаюся в залі, ну зараз ну, в паузу, але я займався в залі, я бігаю, я бігав, я, я можу багато. Навіть можу піджатися на турніку.
Молодець, супер.
Угу.
Добре. А що ти робиш щодня з тілом? Ну, як ти за ним піклуєшся?
Нічого. Миюся. Обливаюся холодною водою.
Добре. Зуби чистиш? Миєшся?
Це зуби, Оля, це не тіло.
<laughs>
Ну, миюся, ну холодною водою.
А, зуби — це не тіло, да?
Да. <laughs> Звісно.
А що це?
Це зуби, це для жування. Хорошо.
Хорошо.
Ну, я зараз треба зал вертати. І я хоч дійсно хочу йогу, тому що я пообіцяв підписникам, що я на день рождения своє зможу зробити таке йогинське, такі штуки робити, типу.
А якщо чесно, коли ти дивишся в зеркало на себе, що ти думаєш?
Блін, я колись думаю, я коли-небудь матиму таке тіло, як я хочу. Під, таке підкачене, фі- таке без жодного зайвого жирка, таке і...
А чого ти не робиш собі фотосесії?
О Боже. Бо це дуже важко важко. Якщо б її, якщо б її організувала людина, якій я розумію, що в неї є смак, вона мене розуміє, і я я да, Боже, фотосесія.
А чого ти не можеш довіритися людині, наприклад?
Я такого не було запита, я не таку людину не знайшов ще.
Ну, я зрозуміла.
Щоб вона мені підібрала там п'ять образів, і вона розуміла мою суть.
А, а твоя кума Ілонка Балонка?
І вона теж робить фотосесії там сімейні, нормальні, прикольні, прикольні.
А, наприклад, ця твоя подружка е, Оксана Ковтунович?
Ну, якось вообще про це. Олю, я не, я не люблю, я, я не люблю фотосесії.
А твій кум Дмитро Васьківський?
Діма мені робив такі стріт-фест, стріт, стріт, стріт зйомки.
О, кіт, блін, кіт пішов.
Але я, е, я чесно кажу, це дуже виматуючий процес. Дуже виматуючий. Дуже виматуючий. Фотосесія це виматує.
Якщо говорити про емоційні якісь е, такі качелі, да, там негативні емоції, да, ти їх, е, ти, як ти проживаєш тілом?
Угу. Да, я під обладнанням.
Ти відчуваєш, як вони заходять в тебе в тіло?
Да, ужасно. Я йду на масаж, я йду на правило, я йду до Марії, вправляю.
Чи ти їх стопориш? Що відбувається?
Ну, зараз я, звісно, хожу, припав, тим, я...
Дивіться, воно кіт. Город, там, де город.
Угу. Я вибиваю п'ятками.
Класний вже.
Можна більше, звісно, але ну, в якийсь момент воно дожимає тебе, зажимаються хребці і все.
Ну, а як ти його виводиш?
Я ж тобі сказав, масаж, ходьба, вправляння позвонків, е, правило, біг.
Дивіться, я дуже замерзла.
Що, давай останнє питання, бо вже кінець.
Хорошо.
От сім хвилин вже.
То ми виставимо на YouTube.
Ого, добре. Е, хорошо. Які б нові навички або таку нову якусь, ну да, навички, можна сказати.
Угу.
Які нові навички ти б собі от е, зараз би прокачав або щось прокачуєш, можливо, що, наприклад, тобі тридцять вісім, до тридцяти восьми років ти, наприклад, це, це навіть не задумувався, а зараз ти прям ввійшов в таку дисципліну.
Я просто, типу, да, ж, типу, що треба реально вчитися акумулювати гроші, їх треба збер... їх треба навчитися зберігати і вкладати. Тому що Якщо їх тренувати.
Хорошо, це сфера фінансів.
Сфера фінансів, потім про- просування продажів онлайн.
Що по тілу?
По тілу це регулярне заняття з тренерами, е, йога, те, що укріпляє тіло, але укріпляє як його еластично. Я хочу, щоб м, там вісімдесят років і рані- в мене тіло було от як фізкультура, не сп- не спорт, а як фізкультура, щоб воно було еластичне і спортивне таке, спортивне, еласти... дуже гібкий.
Який новий навик ти собі зрозумів, що треба прокачувати, наприклад, е, в сім'ї?
В сім'ї треба не будоражити. Я дуже будоражаща людина. І в мене така вихріва енергія, така, типу, треба бути дуже про- треба бути дуже е, м'якшим, треба м'якшим бути.
Хорошо, а з друзями?
М'якшим, понятливішим, м'якшим, м'якшим, м'якшим.
Сюди м'якше.
І я собі себе, щоб фокусуйся на собі, Діма.
Що б ти собі побажав?
Фокусуйся на собі.
Як це?
От в, у всій ситуації каже, а що Діма хоче? Як Діма хоче? А, а потім все воно складається. Бо як хар- і коли хорошо тобі, хорошо всім навколо тебе. Якщо коли погано тобі, погано всім. Ти на всіх кидаєшся, ти на всіх кричиш, ти не, ти не незадоволений. Незадоволений батько — це як незадоволена мати. Або ну, людина незадоволена нещасна. Все?
Да.
Отаке було моє відверте інтерв'ю.
Аліна, спасибо.
Давай.